Ранок після купівлі Мерседеса починається не з кави. Він може початися зі стуку в двигуні. Їдемо в бокс ремонтувати проблему.
Щось дуже просто.
Мерседес, а не ті ваші БМВ.
Думав, важче буде.
Нам на зараз треба добратися до фазообертачів. Скоріш за все, питання до них. 80% ставлю, що це вони. Крайній 20% ставлю, що це ланцюг. Але зараз побачимо. Диви, як виглядає кришка, щоб доливати масло. Вона так зроблена, що ти її не можеш відкрутити руками взагалі. Тут тільки на сервісі, щоб ти сам сюди нічого не доливав. І це 2007 рік. Прикинь, охерели вже тоді. Ніяк. Просто наче виступ візуально є, але фізично неможливо. Тупо під головку і все. І в нас навіть є фамілія того, хто придумав таку чепуху. Ось Васильєв Іван Григорович. Це 156-й мотор, він збирається вручну, і той, хто його збирав, залишає тут свою фамілію і ім'я. Мерседес.
Прізвище.
Що?
Прізвище.
Ім'я по батькові.
Зубенко Михаил Петрович.
Приклеили.
На герметик.
Вот, прокладку подырявил, блин.
Хотя нет, прокладка. А ти її хотів назад ставити?
Конечно. Это ж Мерседес. Кто будет сюда куплять? Нормально. Она наружу упала. Надеюсь.
Тут і прокладка, і герметик.
Так, да. Ну, типа, дал. Ай, бля. Номер запчастини А156 016 08 05.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
О.
Там не побачив.
Да.
Ну це ж, ви бачиш, цеп окремо, типу, ти можеш фазики просто так зняти, не знімай грм.
Угу. Это отлично.
Тільки треба виставити метки, щоб ми потім поставили Нормально, эти шайби.
АМГ. Та ти що?
Дивись прикол. Типа, як в BMW в Тісі, типа, пише, що ти должен тоже, типа, положить герметоз на згибах. Раз, два, допустим, а тут у тебе десь буде изгиб три, чотири, типа, маленьким слоєм. І потім поставити.
Угу.
Це ж резинка, коли ти прижимаєш, ну тут хорошо видно. Вот, в неї є, типа, ход. І щоб коли ти поставив, воно прижалось, типа, лучше з герметиком.
Помоги снять рекламу. Ти хочеш перевірити ось цю хату.
Нахуя воно мені треба?
<laughs> Ну, по сюжету треба, бо тут скручений пробіг. Я її вже чекнув на CarVertical. На, це твій айфон.
У мене руки грязні.
Та я...
Ні, блядь. iPhone 16.
Так, все. Камера, оператор готов. Я пальцем перевіряю ланцюг, а ти це осуждаєш. Поехали. Так, ланцюг у нас. Ну, пальцем перевіряю. Нормально, нормально.
Та краще мені перевір машину, а не ланцюг.
Яку?
Як оцю. Мерседес.
На що вона тобі треба?
<laughs> Сука, це мої слова.
Ну хорошо, легко. Дивись, дизель 3 літра, пробіг 318 тисяч, машина 6-го року. Як думаєш, який реальний пробіг? А ну, твоя ставка.
Я думаю, що менше, просто накрутили більше, щоб, типу, надійні.
Так і є, списували паливо.
Ну, ну да.
Да-да, але, однак, ну, або якісь вставки слова, не знаю. Коротше, факт ось такий. Вона продавалася з різними фотками, ну це не цікаво. Смотри, отут хорошо, отут хорошо. В 16-му році, знаєш, який пробіг був?
Ніхера собі.
Натискаємо кнопочку. Озвуч.
Ніхера собі.
669 тисяч кілометрів, який потім скрутили в 320, да?
Так і ще раз. 320.
Потім вона наїздила 370 і скрутили ще раз в 286. Хорошо? Клас. І можеш подивитися фотографію, в якому стані вона була, хоча в даному випадку це буде не актуально.
Так її скрутили, дивись. І в неї 200, скільки там було? В 19-му році, а скрутили в 22-му, тобто там ще наїздили.
Да, ну, как бы Мерседес.
Ну, мільйонів.
Да. І промокод ArchiLow – це промокод на знижку, щоб перевірити будь-який автомобіль. Береш CarVertical за посиланням, і промокод застосується автоматично, якщо ти за посиланням. Або якщо просто заходиш на CarVertical, промокод ArchiLow, знижка 20% на будь-який звіт, і ти знаєш повну історію по будь-якому автомобілю. А таку я тобі не рекомендую купувати, навіть з тим, що ти її дуже хотів. І казав, хочу цей Мерседес. Не надо, братишка.
Прямо отак от. Хочу.
Не надо. Продовжуємо ремонтувати цей. Хорошо?
Давай.
Полетели.
Виставляємо метки якось.
Бо ми це тут робимо перший раз. Взагалі ми з цим двигуном працюємо перший раз. Тому тут буде цікаво. А в нас, кстати, Олег, якщо що, він якраз вміє складати двигуни. В нього вже хороший досвід. У нього, от він складав один двигун, і в нього вийшло все добре, тому ми взяли його ще раз і впевнені, що тут стук пройде. Олег експерт по тому, щоб стук прибирати з двигуна. Розбирається.
Я професіонал нового стуку.
Там метки выстав.
Ты, может, когда X3 собирал, тоже пролистал дохуя чего?
Беремо розпредвал перший, беремо розпредвал другий, знімаємо його, потім будемо встановлювати назад. Щоб зняти, треба положити напільник на нього і щось зрозуміти. Що зрозуміти непонятно? А, зафіксувати. Дивись, там показує, як зафіксувати те, що ми казали, там таку железку поставити, просто ззаді в розпредвалі є такий прорізь раз, прорізь два. Він туди вставляє лопатку, таку, включає, я коментую, лопатку таку і все. Давай, давай, давай. Дивимось ж, я просто перекладаю одразу, я ж знаю цей італіянсько-іспансько СТОшний, тут все понятно. Все зафіксували розпредвали, потім розфіксували одразу, не знаю зачем, і крутимо їх. Ось все, ось прокрутили, да, ось так зафіксували, бачиш, все, не крутиться. Цей не крутиться, другий, все, і все у вас вийде, все, все, хорошо. Далі ставимо фіксатор, який нам сказали, що не треба, десь Олег почув, що не треба, але тут треба. Фіксуємо їх попереду. Далі контакт фалів, це пішло. І вотекс треба з собою обов'язково мати. І коли це все є, то тайм, типу ти звалюєш з гаража, приходиш, а тобі механіки вже все зробили. Мати ще ось такий фіксатор, червоний обов'язково, головне, щоб він був червоний, бо якщо буде зелений, то нічого не вийде. Треба, щоб був саме червоний. От нижня частина червона, а верхня частина чорна. Ось. Прибираємо його нахер, бо ми тільки що приклали, він китайський, він не підходить, і сюди просто вкручуємо болтики.
Ты понял, что тут произошло, бля?
Ну, звісно, я ж все перекладаю, перекоментую.
Ну, что?
По-перше, в нас немає фіксатора червоного і немає чорного фіксатора.
Ну, окей. Что по видосу, ты понял?
Я був зайнятий, я перекладав. Поясни мені, що ти зараз робиш.
Я пытаюсь без приспособ зараз выставить так, чтобы я потом поставил, даже если мне нужно будет приспособа, чтобы я сейчас снял без приспособ. Я не знаю, сколько машина будет стоять.
Тобто тобі зараз треба прокрутити так двигун, щоб ти ось сюди зміг ставити цю железку, правильно?
Так.
Позаду. Хорошо. Бери железку і крути мотор.
Проворот коленвала — это пол проворота распредвала.
Правильно.
Ну вот.
Наоборот.
Что наоборот? Пол проворота распредвала.
Один оборот коленвала – это два проворота распредвала.
Половина. Один коленвала, да, значит, пол поворота. Не, подожди.
Значит, тебе пол оборота коленвала – это полный оборот распредвала.
Один оборот. Да, я ж так и казав.
Ти сказав навпаки, що ти сказав, що один оборот распредвала – это два оборота коленвала.
Ну, это пол проворота коленвала, я сказал. Бля, я говорил пол поворота. Сейчас спорим.
Спорим? На що спорим? На повний бак этой херни.
А он так полный. <laughs>
Нет. Я ж сюди доїхав, там не вистачає 20 літрів. Николай, ну разбей, пожалуйста.
Ебаник кому-то из нас, но не мне, пожалуйста. Бам! Все, побачимо, передивимось на відосі.
Так, я сказал, полный проворот коленвала, то. Не, ну так, я щось неправильно сказав.
Пу-пу-пу. Ну все, нічого страшного.
Я прощаю тебя.
Можеш не заправляти.
Як його виставити? Наскільки я понял по відосу, це ота пластина. І похуй куди.
Подожди, я не понимаю вообще, в чому проблема. Ну, типу, якщо воно в тебе співпало.
А що ви паритесь? На, дивись, отаке тобі треба от сюди, отак.
А?
Ой, це БМВшники, да?
Та 2.12 є.
Це їх рідні запчастини, да? Як ремонтувати BMW? Ага, в тебе ключ на 10, я бачу. Ключ на 13, це ти так ремонтуєш BMW, да?
Да.
Якщо якийсь стук, і ще одна, да?
Та просто відкриваєш отак от сюди, священною водичкою поливаєш, і все пройде.
Ага. Це Мерседес, тут такого нема. Забирай ці баклажки, щоб вони навіть поряд не стояли, щоб не почав хавати масло. Ну, хоча,
Художественный фильм «Спиздили».
Треба було виставити метки. Метки виставляються там на шківу є 40 градусів. 40 градусів, типа метка, і отлив на цьому, ну, на двигуну. Та а ззаду розпредвали, у них є прорізі, де вставляється як пластина така, щоб вони рівно стали. Но у мене було питання, як їх поставити правильно в плані проворот, якщо ти один раз провернеш коленвал, то у тебя. Не, як там?
якщо ти провернеш один раз коленвал, в тебе тут буде два оборота.
Да. Два. Не, да.
А ти не міг знайти метку на коленвалу, просто щось крутив на глаз і не міг зрозуміти, ти тут виставляєш рівно чи перевернути на 180 градусів. Зараз він знайшов метку, там цифра 40 і стрілочка, виставив внизу по метки, знайшов за допомогою ендоскопа, і тепер все стає ідеально, можна далі розбирати і знімати фазики.
Нихуя себе, бля. Давай, блядь. Оцей пошел, бля. Тут затянули до усрачки. Масло потекло, бля.
Масло потекло на цей ремінь, значить, йому пи***а, правильно?
Кому?
Ремень.
Да походу. 121 00699.
Угу.
А там?
То же самое. 121 00699.
Ебать, так чем они отличаются?
Ничем, однакові. Ну, одинаковий номер. AMG Hydraulic Ring. Це в нас фазообертач. Впускний і випускний. І він у нас робить так. Тик-тик-тик-тик-тик на запуску.
Їх треба відвести в ремонт, і людина скаже, що з ним.
Оцей номер.
Відремонтує. Ану. 156, 050, 30, 47, 002.
28 47 002.
Ну, в тебе інший номер.
І вже разные.
В тебе 28, тут 30. Ну, який в тебе, впускний чи випускний?
У мене оце, що слева був.
Все, відновлюємо їх.
А?
Відновлюємо їх, ставимо назад, збирає, стука вже не буде, і можна відновлювати гальма. Як це зробити чорним? Я бачив лайфхак в Тіктокі. Береш малярний скотч, отак от чорну фарбу пшикаєш на нього, і потім отак от раз проводиш по цьому напису AMG, і в нас будуть яскраво червоні супорта з чорним написом AMG.
Получилась хуйня.
Давайте вже зберемо і виїжджати, правильно? Що тут дивитись? Ну що тут дивитись? Ремонт машини, звичайний. Оце саме цікаво, щоб не стучало. Коротше, ви побачите, що в нас вийшло через 5, 4, 3, 2.
Конструкція яка? Ось два распредвала, становится блокада. Здесь становится блокада, щоб не проворачивались распредвалы. Тут фазики, вон. Вони двохсоставні, їх треба взводити і закручувати, щоб вони стояли, щоб потім на шестерню отуди вставити. Потім вставляється блокада для оцих меток. Раз, два. І закручується цей моментом 110 ньютонів. І інша сторона так само.
Зробили 4 фазообертача, запустили машину, запустилися спочатку зі звуком, потім запустилися без цього звука. Зараз пройшов день і вона запускається, трошки є цей металічний стук, і з'явилася інша проблема. Автомобіль, якщо їхати спокійно, відрубає одну бошку. Тобто або питання по датчику, або питання по фазикам, або питання по тому, як ми їх встановили. Тому далі їдемо назад в бокс, вирішувати це все, і тоді вже розповім, як це вирішилось. Побачимось скоро, через 5 секунд, 4, 3, 2, раз.
Короче, тут був мой провтык. С этой стороны я вже виставив все. Еще раз, вона була чуть-чуть не до кінця, вона не ставала. А ця вообще, бачиш, не доходить. Як це вийшло? В душе не. Або поки 2 тижні стояло, типу на тяжиті розслабився, і цепь чуть-чуть провернулась. Сейчас выставим, в теорию должно работать.
І на зараз по двигуну питань немає. Автомобіль технічно справний. Страховий поліс на Hotline Finance оформлений. Чому там? Тому що в мене це займає буквально 5 хвилин. Я відкриваю додаток, вбиваю Mercedes, вбиваю номера, все, автоматично всю інформацію по автомобілю підтягує. Мою інформацію також підтягує, тому що додаток встановлений вже не перший день. Enter, оплатіть і все. Страховий поліс у мене в телефоні. Плюс я ще й використовую знижку на 10%. Звучить вона так: ARCHI10. Це знижка 10% на будь-який страховий поліс. Посилання на Hotline Finance залишаю внизу, а ми продовжуємо, тому що залишилось нам всього-навсього виконати те, про що я так давно мріяв.
Я завжди хотів взяти S63 лонговий і хорошо так дати боком. S63 лонговий є, але боком дати на ньому не виходить. Чому? Тому що тут свободний діф. І все, що ця машина може, або робити бернаут, або буксувати одним колесом. Дріфтом її просто не пустити. Ну, ви самі бачили. Тому, що нам треба зробити в даному випадку? Це заварити диференціал. Як це можна зробити? Треба купити задній редуктор від 55-го, взяти Вову сварщика, закрити їх в гаражі на 2 дні, забрати редуктор сюди, бам, встановлюємо і все. Це Mercedes S63 AMG на заварочки. Навіщо? Просто подивись і кайфани зі мною. Так, взяти хард преміум і роздати хорошо бачком – це була моя дитяча мрія. Ще з того покоління, з тих років, коли цей автомобіль вийшов. Я дивився на нього і такий, сука, колись я тебе візьму, заварю і роздам. Собственно, на цьому все. Цей проект в цій серії закінчується, я задоволений повністю. А якщо тобі цікаво, що далі буде з цим Мерседесом, ось тут QR-код, Переходь і дивись. І якщо він тебе цікавить, то в мене для тебе також є цікава пропозиція. QR-код скануєш, переходиш і все знаєш. Або в описі. А тобі дякую за перегляд, щастя, здоров'я. Сподіваюсь, тобі сподобався цей відосик. І пока. І якщо тобі цікаво, Мерседес все витримав, я вже встановив назад його рідний редуктор, обслужив автомобіль ще раз і встановив нову гуму назад. Тачка ніби створена для цього, їй не вистачає механіки і гідроручника. Тоді б це міг бути прикольний дріфт-проект, тому що 500 плюс кінських сил цього більше, ніж достатньо. Але зараз тачка в стоці. На цьому все. Щастя, здоров'я. Давай.